Другий етап ремонтних робіт – це підготовка до фінішного опорядження. Згідно статистики, тривалість другого етапу складає близько п'ятдесят відсотків від загальної тривалості. Якщо в днях, то це плюс-мінус сімдесят два дні. А вартість від загального бюджету ремонтних робіт складає цілих сорок сім відсотків. Другий етап починається з гіпсокартонних конструкцій, де монтуються гіпсокартонні короба, стіни та гіпсокартонна стеля. До початку гіпсокартонних робіт потрібно доставити на об'єкт всі елементи, які вбудовуються, такі як вбудовані трекові системи, системи розсувних дверей, а також можна організовувати монтаж коробок дверей прихованого монтажу. Після гіпсокартонних робіт можна приступати до плиткових робіт. До початку плиткових робіт на об'єкт потрібно доставити плитку, фугу для плитки, теплу підлогу та ванну з сифонами, ніжками, якщо у вас ванна. Плиткові роботи починаються з влаштування гідроізоляції. Потім монтується ванна, якщо плитка становиться на борт ванни. Далі облицьовуються стіни та монтується тепла підлога, якщо вона є. І після теплої підлоги облицьовується і підлога, та всі шви плитки заповнюються фугою. По завершенню всі плиткові поверхні накриваються для захисту від пошкоджень. Далі йдуть малярні роботи. І тут потрібно відмітити, що послідовність малярних та плиткових робіт можна змінювати місцями. Це не принципова послідовність. Під час виконання малярних робіт на об'єкт потрібно доставити три де панелі, молдинги та плінтуси прихованого монтажу, звичайно, якщо це все планується у вашій квартирі. Також можна визивати на заміри меблярів та підрядників по натяжних стелях. Після всіх робіт другого етапу відбувається прибирання та вивіз будівельного сміття, і ми переходимо до третього етапу. Тривалість третього етапу складає двадцять відсотків, це плюс-мінус двадцять сім робочих днів. Від загальної вартості ремонтних робіт третій етап займає дванадцять відсотків. Складається третій етап з фінішного покриття та фінішних інженерних мереж. До початку фінішного покриття на об'єкт потрібно доставити фарбу, шпалери, ламінат чи паркет та плінтус. Також монтуються полотна дверей прихованого монтажу або класичні міжкімнатні двері. Першим виконується покриття стін та стелі, звичайно, якщо стеля не натяжна. Після цього монтується натяжна стеля, а після можна приступати до монтажу фінішного покриття підлоги. По завершенню підлоги монтується плінтус і можна переходити до фінішних інженерних мереж. До початку інженерних мереж потрібно доставити на об'єкт розетки, вимикачі та світильники, витяжні вентилятори, сантехнічні прилади та спліт-системи. Під час електромонтажних робіт монтуються розетки, вимикачі та світильники. Тут потрібно відмітити, що якщо монтується натяжна стеля, то світильники потрібні раніше, тому що вони монтуються разом з натяжною стелею. Також підключається домофон та інтернет з охоронною системою. В сантехнічних роботах монтуємо сантехнічні прилади, унітази, змішувачі, бойлери, умивальники. Монтуються внутрішні та зовнішні блоки кондиціонерів. Всі ці роботи можуть виконуватися як паралельно, так і послідовно. Головне, щоб ніхто нікому не заважав. Після завершення всіх робіт третього етапу об'єкт прибирається та вивозиться все будівельне сміття, і об'єкт готовий до комплектації, тобто меблів, обладнання та приладів.